У Нью-Йорку днями почалася чергова Генеральна асамблея ООН. Свою промову там проголосив і президент України Володимир Зеленський. Тож далі про кілька головних тез. Перша, звісно ж, необхідність позбавлення Росії ядерної зброї. Втім, тут постає запитання, чи достатньо цього, аби убезпечити світ від монстра, якщо навіть не використовуючи ядерні боєголовки, Путін перетворює на зброю українські АЕС на тимчасово окупованих територіях. Та ядерка – це лише один вид зброї з усього різноманіття, що Путін завжди тримає на поготові. Окрім того, до прикладу, є ще загроза голоду, яку також провокує Росія. Зеленський нагадав світу і про те, що викрадення українських дітей стало політикою Росії. Їх не просто депортують, їх перевиховують, змушуючи ненавидіти Україну. Він розповів, що з початку повномасштабної агресії Росія заблокувала українські чорноморські та азовські морські порти. Наші порти на Дунаї досі залишаються мішенню для її ракет і безпілотників. РФ намагається використати дефіцит продовольства на світовому ринку як зброю в обмін на визнання окупації деяких, якщо не всіх, захоплених територій. Підсумовуючи свій виступ, Зеленський наголосив, що світ вперше в сучасній історії має реальний шанс зупинити агресію на умовах країни, яка зазнала атаки. Він також закликав учасників Генасамблеї ООН разом готувати глобальний саміт миру.
Протягом останнього року формула миру перетворилася на основу для оновлення існуючої архітектури в системі безпеки.
The basis to update the existing security architecture. Now we can bring back to life the UN Charter and guarantee the full power for the rules-based world order.
Тепер нам треба відновити статут ООН і гарантувати повну потужність міжнародного правопорядку, що ґрунтується на правилах.
And tomorrow I will present the details at a special meeting of the UN Security Council. The main thing is that it is not only about Ukraine.
І завтра я представлю деталі цього на засіданні Ради безпеки ООН. Основна ідея полягає в тому, що формула миру – це не тільки про Україну.
More than 140 states and international organizations have supported the Ukrainian peace formula fully or in part.
Понад 140 країн та міжнародних організацій підтримали українську формулу миру повністю або частково.
The Ukrainian peace formula is becoming global.
Українська формула миру перетворюється на глобальну формулу.
Its points offer solutions and steps that will stop all forms of weaponization that Russia used against Ukraine and other countries and may be used by other aggressors.
Вона створює можливість для рішень та кроків, які зупинять усі форми перетворення на зброю багатьох аспектів, які наразі використовуються Росією, можуть бути використані іншими агресорами.
Look, for the first time in modern history, we have real chance to end the aggression on the terms of the nation which was attacked.
Вперше у сучасній історії нам випав справжній шанс покласти кінець агресії на умовах країни, яка постала перед нападом.
And this is a real chance for every nation to ensure that aggression against your state, if it happens, God forbid, will end not because your land will be divided and you will be forced to submit to military or political pressure, but because your territory and sovereignty will be fully restored.
І настав реальний шанс для кожної країни, щоб агресія проти будь-якої країни, дай Боже, щоб воно так сталося, щоб вона завершувалася не розподілом вашої країни, не з примусом піти на військові та політичні поступки, а відновленням вашої територіальної цілісності та суверенітету.
We launched the format of meetings between national security advisors,
Також Зеленський закликав світову спільноту не намагатися укладати залаштункові угоди, а разом працювати над реалізацією української формули миру.
Я знаю про спроби Cannot be trusted.
dealings behind the scenes, evil вийти на якісь домовленості за межами, за складними, власне, за закритими дверима.
Ask Prigozhin if one bets on Putin's promises.
І злу не можна довіряти.
Please hear me.
Можете запитати про це в Пригожина.
Let unity decide.